Три мільйони українців вже подали заявки на отримання виплат за програмою «Зимова підтримка». Середній вік заявників – тридцять-сорок років, понад п'ятдесят відсотків – жінки. Чи долучились до отримання коштів хмельничани?
Ні.
Чому?
Я не довіряю таким.
Не давала.
Чому?
Вона мене не спасе. Як мають мені давати, хай дадуть на армію. Бо самі пороздирали, все порозбирали, то нехай хоч бідний народ дасть щось хлопцям.
Ні.
А чому?
Або я не хочу.
Не буду, не подавала.
А чому?
Ще ні.
Ще не дійшло якийсь час.
А коли подасте, на що будете витрачати?
На комунальні.
Ні, не подавала.
Чому?
<laughs> Я не думаю, я думала, що неправда.
Ну, поки місь не подавала, по можливості, я ж кажу, хіба що відразу, зразу буде перерахунок.
Подавала.
А на що плануєте витратити кошти?
На комуналку.
Ні, не подавали.
Чому?
Не будемо, хай йде на військову допомогу.
Ще ні.
А плануєте?
Планую, звичайно.
А на що хочете витратити кошти?
Ну, напевно, на Збройні сили.
Ні, ще.
А чому?
Не встигла.
Ні.
Чому?
Не, не знаю, ще поки ні.